Друзі, всім привіт! Це знову я, Marina Hoks, зі своїм сраним відео на YouTube. Сьогодні у нас буде трошки новенький форматик, і я буду не просто пиздіть, а ми будемо з вами збиратись. Я ввечері йду знімати огляд з моєю подругою, огляд на заклад. Да, можливо, хтось не знає, я активно веду TikTok, знімаю огляди на різні заклади Харкова, також у мене є Інстаграм, тому не забуваємо підписуватись на мої соцмережі. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Так от зараз у мене є буквально півгодинки на те, щоб дуже швиденько нафарбуватись і якось миленько вдягтись. Насправді я піду в цьому чорному худі. Отаке от у мене худі, сподіваюсь, там щось видно. Ззаду воно виглядає отак от. Тобто, по суті, нам залишилось тільки нафарбуватися, я вирішила зняти таке відео типу Get Ready With Me. Якщо вам сподобається таке відео, то я буду знімати такі ще. Обов'язково пишіть в коментарі. Я хотіла зробити якийсь цікавенький макіяж, але так як часу у мене залишилось мало, то зроблю доволі таки свій стандартний і заодно покажу, як зазвичай я фарбуюсь, якщо хочу виглядати красивою. Одразу скажу, я не візажист, я ніколи цьому не навчалась, я не знаю, як фарбуватись правильно. Я фарбуюсь просто так, як мені подобається, щоб виглядало моє обличчя. Це не якийсь тутор або урок по макіяжу, скоріше я просто хочу з вами трошки поспілкуватися. І так, першою справою я наношу пудру, у мене отака от. Я буду показувати всі продукти, щоб ви потім не питали, що це за косметика, тому скріньте собі і шукайте, якщо вам цікаво. Я не наношу ніколи ніякий тон, там, консилер і так далі, тому що у мене, в принципі, не супер проблемна шкіра, а також у мене є там, наприклад, синяки під очима, да, про які мені теж дуже часто пишуть в соцмережах, типу, а чого ти їх не замазуєш? Я люблю, коли видно природній рельєф шкіри, коли видно там, якщо є якісь трошки, ну там, почервоніння, посиніння, тра-та-та. Я вважаю, що це все робить наше обличчя живим, розумієте? І ви виглядаєте як жива людина, а не як якась лялька, я не знаю. Тому я особливо не люблю перекривати прям всі свої недосконалості шкіри. Я просто люблю трошки припудрити, щоб не було цього жирного блиску. Тип шкіри у мене, напевне, нормальний, я б сказала, трошки схильний до жирності, напевне. Наступний крок, я наношу отакі от рум'яна, я користуюсь ними майже кожен день, я їх просто обожнюю. І при тому, що я користуюсь ними майже рік, вони взагалі майже не, ну, типу, не видно, що я ними прям користуюсь активно. Я набираю їх зовсім трошки, вони доволі пігментовані, тому буквально так на пензлик, щоб трошечки було, і наношу на щічки. Рум'яна, ой, бачите, багато нанесла. Ну нічого страшного, можна ручками так тю-тю-тю, і все. Да, щось я переборщила. Трошки хвилююся, якщо чесно, я досі не звикла до того, що я знімаю відео на YouTube. І для мене це дуже хвилююча подія. У мене ще все минуле відео дуже сильно чухався ніс. Я отак постійно його чухала, не могла зрозуміти, що відбувається, але зараз я от прислухаюсь до себе, і я розумію, що я просто хвилююсь, типу, поняла? Коротше, це для мене незвично. Коротше, нанесла на щічки, також на носик наношу завжди. І залишки, які залишились на пензлику, я наношу на верхню повіку. Я не знаю, чому я так роблю, але мені просто подобається оця рожева димка на повіках, і це як база <laughs> для мого макіяжу. Рожева, так. Ну, я так фарбую. Наступний крок, я розчісую брівки отаким от гелем для брів. От.
Цей гель, він прозорий і він не супер класно фіксує брови, тому я його використовую просто для того, щоб розчесати брівки. Тобто, по суті, я його наношу просто для того, щоб підготувати мої брівки до наступного гелю для брів. І наступний гель у мене це отакий от від LN Pro, він мені дуже подобається. Він супер класно фіксує брови, а також дає колір. Оцей гель уже реально тримає мої брови цілий день в одному положенні. Він реально класний. До речі, косметика LN Pro доволі бюджетна. Я раджу вам звернути на неї увагу, якщо у вас ще нічого немає, тому що майже всі продукти, якими я користувалась їх, вони мені дуже всі подобаються. Реально класна косметика. Трошки я там мазнула, нічого, підітремо ватною паличкою. І от такі от у мене виходять натуральні бровки. Далі макіяж очей. У мене є отака от палетка. Вона з доволі нюдовими відтінками. Отакі от відтіночки, усілякі коричневі, бордові, є блискітки. Останнім часом я її дуже часто використовую якраз таки для повсякденних макіяжів. Коротше, набираю тут якийсь отакий от коричневий колір. У вас на камері він виглядає якимось рижуватим. Ну, у мене він коричневий. І що я ним роблю? По суті, я наношу його в куточок повіка. Повіки? Коротше, ви зрозуміли. І потім завожу до серединки. Також в складочку його розташовую і можу взагалі розтягнути на все повіко. Я хочу трошки його затемнити, щоб у повіка з'явився якийсь колір. Трошки ще на нижнє повіко заходжу теж. Коротше, придаю своєму очку якийсь більш яскравий колір. Прям на внутрішній куточок повіка я не заходжу, розтягую, коротше, отут от. Ви поняли, да? Можу трошки ще витягнути цей куточок, але це не супер обов'язково, тому що я все одно потім малюю стрілку, і стрілка витягує моє очко. Покажу поближче, виходить якось так. У мене взагалі останнім часом чомусь почали сильно сльозитись очі. Пишіть, у кого теж таке було, тому що це супер дивно. Іноді буває відчуття, знаєте, що у мене є щось в оці, але я дивлюсь, і там нічого немає. А от реально таке відчуття, наче якась соринка в оці. Через це я починаю їх терти, через це вони починають у мене сльозитися. І останнім часом макіяжі взагалі дуже важко робити, тому що я постійно чухаю очі, і вони у мене сльозяться. Ну, у мене взагалі очі такі схильні до того, щоб сльозитися, тому що якщо я виходжу, наприклад, на вітер або на холод, у мене завжди просто отак сльози течуть. У нас останнім часом дуже класна погода, прям така весна-весна, хоча ще цілий один місяць зими повинен бути, да? А на вулиці тепло, так сонячно. Ой, мені це подобається. Я дуже рада, тому що я обожнюю весну і не люблю зиму, якщо чесно. У мене дві неулюблені пори року – це літо і зима. А весну і осінь я дуже люблю. Я зараз ще хвилююсь трошки через те, що я поспішаю. Це треба було дотягнути до останнього. Чому не можна було почати збиратись раніше? От ви мене спитаєте. А я не знаю чому. Ну, коротше, вийшло якось так, праве око завжди виходить краще, ніж ліве. Ну, це закон. <laughs> Далі я хочу нанести отакі от блискітки. Блискітки якраз наношу от на середину повіка і на Внутрішній куточок трошки заходжу. І блискітки я завжди наношу пальчиком. Не знаю, у мене просто є враження, що вони так краще розподіляються, ніж пензликом. Пензликом взагалі важко набирати блискітки, тому я завжди роблю це пальчиком. І виходить отак. Далі мій найулюбленіший та найвідповідальніший момент – це намалювати стрілочки. Я використовую отаку от підводку маркер теж від LN Pro. Вона просто офігезна. Тут це підводка-маркер, і нею дуже зручно малювати стрілки, і вона, наскільки я знаю, водостійка, стрілки тримаються дуже добре. І так, як я малюю стрілочки? Дуже часто мене питають про це. Ой, малювати стрілки – це завжди лотерея. Вони ніколи у мене не виходять однакові. Ну, в плані, я не можу зробити сьогодні такі ж самі стрілки, як я зробила вчора. Це реально просто якийсь рандом. Але як я роблю це зазвичай? Спочатку виводжу лінію, напрямок, в якому я хочу, щоб дивилась моя стрілочка. Отак от. У мене зазвичай це трошки вгору, так. Ну, коротше, як показано на відео. Потім я веду стрілочку до середини повіка. Я завжди стрілочки малюю десь з середини повіка, ніколи не малюю з внутрішнього куточка ока, тому що мені не подобаються такі стрілки, саме як на мені виглядають. Такі стрілочки мені подобаються більше. І просто заповнюю серединку стрілки. Отак от. Від мене зараз ще зеркало далеко, я взагалі не бачу, що я малюю. Потім, коли я це зробила, я вже коригую. Може, я стрілочку хочу зробити більш довшою, чи, можливо, трошки товшою. Потім я малюю ще інше око, і потім їх між собою намагаюся зробити якось більш схожими. Ну, ви, коротше, зрозуміли, це довгий процес. Ви не думайте, що це намалювала і все, стрілочка готова. Ні, зараз будуть танці з бубном, я вам кажу. Для цього мені треба дзеркало поставити прям дуже близько до мого обличчя, щоб я могла бачити, що тут відбувається. Коротше, от що у мене вийшло, як завжди, права стрілка нормальна, а ліва трошки дебільна. В цій справі порада: ніколи не намагайтесь зробити їх ідеально однаковими, тому що це просто неможливо. Навіть очі у нас трошки різні. Тому я просто так дивлюсь, ну, якщо плюс-мінус норм виглядає, то все, можна на цьому зупинитись, щоб у разі чого не зробити ще гірше. Наступний крок у нас – це туш. У мене отакий от Франкенштейн, тобто оцей от пензлик, оця кришечка взагалі від іншої туші. А ця, якою я буду зараз фарбуватись, теж у мене йде від LN Pro. Чому так? У мене була туш з Єви від... Я не пам'ятаю, це, напевне, Ламель, але я не буду брехати, я вже не пам'ятаю. І мені дуже подобався її пензлик. Тому тепер в кожну нову туш, яку я купую, я просто вставляю цей пензлик. Ламель, напевне, але я не впевнена. І дуже добре підфарбовуємо віки.
Я зазвичай наношу в два шари, іноді в один, але я люблю, щоб війки були прям видні такі. Я взагалі дуже люблю фарбуватись, от саме сам процес. Я зазвичай собі вмикаю відео на Ютубі, якісь такі по типу, як я зараз знімаю. Взагалі той контент, який я зараз знімаю, це контент, який би я сама хотіла дивитися на Ютубі. Ну, тобто це, напевне, не дуже правильно зі стратегічної точки зору опиратися на там те, що подобається тобі, тому що те, що подобається тобі, не подобається усім людям. Це треба розуміти. Але я більше роблю це для свого задоволення, скажімо так, і тому створюю той контент, який би я сама хотіла дивитися. От я обожнюю такі відео, знаєте, вільного формату, без якоїсь супер-пупер там смислової нагрузки, щоб ти оце ввімкнула собі на ютубчику і сидиш, фарбуєшся, збираєшся на роботу, або в школу, там, або в універ, хто куди, або просто займаєшся своїми справами, а там на фоні хтось сидить, пиздить, тобі щось розповідає. Так, також трошки підфарбовую і нижні вії уже залишками того, що залишилось на пензлику. До речі, пишіть в коментарі, який контент ви взагалі дивитесь на Ютубі. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, я теж візьму якісь ідеї і спробую зробити щось подібне. Ой, оце, напевне, я зараз зробила помилку, що я так добре нафарбувала нижні вії, тому що зараз вийду на вулицю, у мене хлинуть сльози і все тупо розмажеться. Ну ладно. Я думаю, про цей лайфхак знають точно всі, але, можливо, хтось не знав. Якщо у вас туш трошки відпечаталась на ваших повіках, то дочекайтесь, доки вона повністю висохне, і потім просто сухою ватною паличкою протирайте, вона дуже добре відтирається. Зараз залишаємо так, нехай підсихає, і зробимо губи. Як я люблю робити губи? Сьогодні зроблю трошки яскравіше, тому що я все ж таки знімаю відео. Але що у мене для цього є? Буду використовувати три отакі от продукти. Олійка від Essence отака, якась китайська фігня з якогось інстамагазину і отака от матова помада від NYX. Спочатку я наношу тінт і пальчиком його розподіляю. От у нас такі гарненькі рожевенькі губки. Я б насправді залишила б і так, але сьогодні зробимо щось трошки складніше. Потім я беру оцю от матову помаду, тому що вона така більш темнішого кольору, і наношу її на середину губок, на внутрішню сторону, як сказати, ну коротше, всередині губок. І теж пальчиком трошки розподіляю. Такий вже вийшов більш насичений колір, так? Мені насправді вже і так подобається. Але ще ні. Зверху для блиску наношу олійку для губ. Блін, олійка все зіпсувала. Мені не подобається, як це виглядає. Олійка, блін, не лягає як блиск для губ, а я думала, що вона ляже як блиск для губ. Мені не подобається, стираємо. Тому що зазвичай я наношу отакий от блиск від Maybelline. Він прям супер офігезний. Я його дуже сильно люблю. Це вже інша справа. Не знаю, що бачите ви, я бачу красу. <laughs> І, в принципі, з макіяжем все. Отакий от вийшов у мене макіяжик.
Пишіть в коментарях, як вам, а зараз будемо одягатись. Якби мені вас поставити, щоб вам було видно взагалі мене. Коротше, як я вам і показувала, у мене на мені отакий от чорний худі. А на низ я одягну чорні колготки, мої улюблені шкіряні шорти, а також отакі от ботфорти. Я буквально пару днів тому робила такий лук, мені він дуже сподобався, і тому сьогодні вирішила його повторити. Знаєте, взагалі я раніше якось не запарювалась з луками, хоча у мене дуже багато одягу, який я просто не ношу, тому що я реально не роблю там якихось образів чи луків, чи щось таке. А зараз я хочу почати це робити, тому що я хочу виглядати гарно. Просто раніше у мене реально якось навіть бажання не було якось типу наряжатись. А зараз я думаю, а чому ні? А коли я буду фоточки гарні робити? Отакі от шкіряні шортики у мене. Мої улюблені. Це, до речі, мені їх надіслала підписниця. Уявляєте? Отак. Також у мене вже рік валяються оці ботфорти, і я нікуди їх не ношу. Як так? Чому вони просто лежать без діла? Тому я вирішила виправляти цю ситуацію. Тим паче, що у нас зараз не так холодно, реально можна дозволити собі в шортиках поганяти. У мене є дуже багато літніх суконь, які я не носила влітку. Тому що я, типу, нікуди не наряжаю. У мене завжди такий comfort style. Ні, я не вважаю, що це погано, але у мене є бажання щось змінити. Коротше, вам ніхіра не видно, тому що я тупо зливаюсь з фоном. А ну-ка, покажи, покажи. О. Отак це, коротше, виглядає. От, і у мене з собою ще буде отака от моя чорна улюблена сумочка. Я її ношу кожен день. Дуже класно, мені здається, під цей лук добре підходить. Ну що, друзі, отакий от у мене вийшов дуже швиденький лучок. Я навіть не запізнююсь, щоб ви розуміли. Ми з вами дуже оперативно впорались. Обов'язково пишіть в коментарі, як вам відео такого формату і чи знімати мені ще такі Get Ready With Me. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, обов'язково не забудьте поставити лайк, тому що на каналі буде ще дуже багато відео. Я буду для вас старатись робити багато цікавого контенту. Тому дуже прошу вашої підтримки, обов'язково не забудьте підписатись. Ну а я побігла, гарного дня, всім па-па! Ні, ну гарно вийшло, да? Зараз ще в інстаграм фоточки зроблю.